Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Нарешті, друзі, у нас за вікном з'явилося сонечко. До цього моменту у нас постійно були дощі, було досить холодно. І нарешті в мене навіть з'явилося натхнення зняти для вас новеньке відео. Тож, друзі, як ви бачите, це вікно у мене, на якому стоять орхідейки у спальній кімнаті. Трошки пізніше вам, пізніше покажу вам інше вікно, також і свою стієчку, на якій стоять мої вже такі досить слоники, дорослі, які я від, відсортовувала із вікна на стієчку, тому що вони займали дуже багато місця. Але, знаєте, так, підходжу кожного ранку до своїх красунь і бачу, що мені знову потрібно буде якнайшвидше знову ж таки відсортовувати ці орхідейки, теж відбирати ті, в яких дуже такі, ось, бачите, які досягли дуже великих розмірів. І знову ж таки мені потрібно буде щось думати. Можливо, знову куплю ковану стієчку, на яку я поставлю свої красуні. Але про це трошки згодом. Що я хотіла вам сьогодні в цьому відео розказати, можна сказати, трошки хочу з вами поговорити. Хотіла показати вам ті орхідеї, які ще тримають квіти. Так, друзі, їх небагато. Це орхідейка мультифлорка Рубі, чудова пишна красуня. Цвіте вже дуже давно, і навіть якщо вона почне скидувати, друзі, квіти, якщо я їй зріжу цвітоносик, через тиждень-півтора вона знову випустить новий цвітоносик. Це дуже такий сорт квітучий, постійно ця орхідейка цвіте, ось, і дуже довго тримає квіти. Друзі, мій неймовірний попугай, так, він трошки вже блідий, він також дуже довго цвіте, але цвіте на ось такі, на такий чудовий букет із десяти квітів. Це, друзі, його друге домашнє цвітіння. Вперше він цвів всього на чотири квіти. І це, і це був для мене подвійний сюрприз і подвійна радість, тому що цей, цей сорт я дуже, друзі, хотіла, але не хотіла купувати його в квітучому стані. Шукала його серед відцвіташок, але його ніколи відцвіташкою не продавали. І, що ви думаєте, все ж таки він мені потрапився серед відцвіташок, і не тільки він, також в той час, коли я купувала, мабуть, три або чотири відцвіташки одразу, мені саме попався ось попугай і пірат Пікоті. Хоча на той момент я не знала, що це за сорти, тому що не були горщики підписані. Продавець також не знав, що це за сорти, тому продавав їх як відцвіташки, і колір та цвітіння були сюрпризом. І минулого року, взимку, коли я побачила, що орхідейка, в якої чотири бутончики, все ж таки відкриває щось жовтеньке, звичайно, мені не було місця.
Так, хотіла побачити, ну, ну хто там буде. Жовтих в мене на той час були тільки Феррара та Чармер. І, звісно, мені жовті кольори орхідей дуже подобаються. Наступного ранку, друзі, я прокидаюся, як завжди, з чашечкою кави підходжу до своє, до своїх орхідей, до вікна, бачу першу відкриту квіточку, і ви не уявляєте на той час мій стан, коли я побачила, що це попугай. Ви не уявляєте, як я хотіла цей сорт, і він мені саме потрапився серед е, відцвіташок. Я навіть готова вже була е, купити його е, квітучим, тільки щоб він у мене був. Е, просто на той час була зима, а зимові покупочки орхідей я вже е, давно не роблю, тому що самі знаєте, в якому стані можуть прийти ці орхідеї. Але, друзі, він все ж таки в мене є, так само, як є в мене орхідейка Пірат Пікоті. Цю орхідейку також я дуже хотіла і свідомо замовила, навіть квітучим, віддала за нього триста п'ятдесят гривень. Але згодом він в мене одразу ось так я поставила його на вікно. Цвітіння після покупки одразу зрізала, звичайно, як завжди. Поставила його ось тут так на вікно, потім поливала і протираю листочки і думаю, стоп, в мене вже, здається, є схожі листочки. І, знаєте, одразу побігла в іншу кімнату, на інше вікно, забрала орхідейку, почала порівнювати. Думаю, не може бути, в мене, виявляється, два піратика Пікоті. До останнього не хотіла вірити, тому що мало що, бувають листові розеточки подібні, вони майже у всіх орхідей схожі чимось. Але, друзі, та орхідейка в мене була при покупці заражена тріпсом. Після того, як я їх, ну, після обробки, орхідейка швидко видала мені цвітоносик, і все ж таки виявилося, що в мене є вже піратик Пікоті. Таким чином, в мене їх два, і я ем, навіть не шкодую, тому що цей сорт дуже такий благородний, мені дуже подобаються ці рожево-жовті кольори з цими сплешами. Ось бачите, ну дуже він гарно цвіте. І також, знаєте, той, якщо той піратик в мене відцвів, до цього я підходила. І, і дивіться, яка в нього чудова листова розеточка. І він не припиняв розвиватися, постійно видавав листочки, чудова коренева система. І вже майже був, було кінець літа, я підходжу до нього і розумію, що він також мав мені видати цвітоносик, але чомусь я його не бачу.
І одного разу, так я його забрала, він стояв в мене ось тут біля вікна, в самому кінці. Я його забрала, поставила перед собою і почала, знаєте, так зазирати в пазуху, в пазухи, тому що, бачите, у цього, у цього сорту орхідей, у пірата Пікоті, дуже ось так щільно один до одного стоять листочки, бачите? Дуже щільно. І я почала їх так легесенько розводити, нахиляти, і е, я побачила всередині пазухи, ось тут, бачите, бракує одного листочка, а все тому, що е, все ж таки там був цвітоносик, але через те, що листочки були дуже е, такі скуті один до одного, притиснуті, цей цвітоносик не міг е, пробитися через ці листочки. Плюс там ще, можна сказати, одночасно з однієї пазухи вийшов, бачите, вийшов, бачите, і листо, і цвітоносик, і корінчик. Тому він був пережатий всіма способами, як корінчиком, так листочком. Я потім той листочок розірвала, я це вимушена була зробити, розірвала на половинки, розвела в боки. Згодом ці листочки, звичайно, так як я їх пошкодила, вони стали жовтими, потім я їх видалила, але все ж таки цвітоносик почав свій ріст, і тільки недавно він почав відкривати одну за одною квіточкою. Відкрив вже, друзі, сім бутонів і ще два в процесі, і продовжує ще нарощувати. Я так думаю, приблизно буде дванадцять-тринадцять квітів. Але цей сорт дуже любить дорощувати цвітоносики, тому що попередній піратик, який в мене є інший, також постійно цвів і, мабуть, три рази підряд дорощував по чотири квіточки. Спочатку відкрив чотири, потім їх відсушив, знову доростив чотири бутони, знову відсушив. І так три рази підряд. Ну, дуже хороший сорт, дуже мені подобається. І ще, друзі, хотіла вам дуже порекомендувати сорт Чармер. Це також, неймовірно, постійно квітучий сорт орхідеї. Цвіте він у мене, друзі, постійно. Постійно він цвіте, я ніколи з моменту покупки цієї орхідейки я не пам'ятаю, щоб в мене ця орхідейка колись не цвіла. Дивіться, друзі, вже один цвітоносик я їй зрізала, вона його вже відсушила. Це основний цвітоносик, який вона ростила одночасно, коли цвіла, одночасно нарощувала новий ось цей цвітоносик. То я зрізала, цей вона розпустила. Ось цей розпустила, дивіться, вже в пазухах є новенький. І це, друзі, я не жартую, цей сорт постійно цвіте. І дивіться, навіть коли вона почне засушувати ось ці квіти, вона спокійно може доростити ще декілька бутонів. Ну, це такий постійно квітучий сорт, який я вам рекомендую. Ось такий в мене він вже слоник. Бачите?
Ось його корінчики у всі боки. Також, друзі, у мене ще цвіте орхідейка ось така. Це бігліпчик, чарівний мій бігліпчик, який я купувала як бігліп сакура, але виявилося, що це не сакура. Але я не роз, не розчарувалася, все ж таки також хороший сорт, бігліпчик. Трошки, можливо, щось переплутали бірочки, тому що в цієї орхідейки навіть була бірочка, що це бігліпчик сакура, але виявилося, що це не він. Тож, друзі, що ще є новеньке у моїх орхідей? Як я вам вже сказала, нарешті я, чи, можливо, і не казала на початку відео, нарешті три дні тому я все ж таки полила свої орхідейки. Пройшло чотири тижні, друзі, з моменту останнього поливу, і нарешті мої посадки, ну, посадки моїх орхідей просохли до того стану, до якого я, ну, в якому я люблю поливати свої орхідеї. Отримала масу задоволення, тому що коли я поливаю свої орхідеї, я їх всі знімаю із підвіконня, підвіконня, звісно ж, протираю, їх ставлю кожну на підлогу, кожній стараюся кожну оглянути, дивлюся кореневу систему, як вона розвивається, дивлюся, в кого є нові листочки. Ви бачите, майже в кожної є нові листочки, і це вже не, не, не тільки одна пара, це вже нарощують по другому, по третьому листочку орхідейки. Особливо було приємно зазирати в пазухи листочків, тому що є вже у мене дуже багато цвітоносиків. І це, друзі, попри, попри те, що орхідейки я полила тільки чотири дні тому, і це у мене був, знаєте, такий процес. Стояли у мене дві посудини з теплою водою. В одній була проста тепла водичка, в іншій була вода, також тепла, але із препаратом Петерс, який стимулює орхідеї на цвітіння. Але цим препаратом можна, ну, можна поливати орхідейки не тільки для стимуляції цвітіння, а і в тому випадку, коли вже орхідейка самостійно випустила цвітоносик або пробудила цвітоносики із сплячих бруньок, тоді, звичайно, ми цим препаратом також цей препарат використовуємо. Він допомагає нам нарощувати здорові цвітоносики і, і допомагає нам, щоб орхідейка закладала якомога більше бутончиків для пишного цвітіння. У мене, друзі, такі орхідейки є. Дивіться, навіть Ось ця орхідея, бачите, вона постійно стоїть на одному місці, нарощує новий листочок. Дивіться, вони мокренькі, тому що я їх оприскувала. Знімаю вам е, із самого ранку, щоб ви їх побачили у всій красі. Так, не перестаю, друзі, я їх оприскувати. Вікна в мене зранку все ж таки закриті, на ніч також, тому що вже досить у нас холодно. А на вечір я включаю опалення. І саме, друзі, е, здається, цей перепад температур так і подіяв на мої орхідеї. І дивіться, що я вам хотіла сказати. Ось це орхідейка Golden Beauty. Два тижні пройшло з моменту е, цвітіння, і вона пробуджує мені сплячі почечки одразу дві. Вона і в той раз дуже е, пишно цвіла, але я не думала, що тут так швидко вона знову ж таки випустить цвітоносики для нового цвітіння. Дивіться, друзі, ось ця моя малеча, ось ця діточка, яку я вам недавно показувала. Також орхідейка мультифлорка дуже пишно цвіла і любить видавати діточок, тому що це діточка на зрізаному цвітоносі, а є у неї ще діточка на, бачите, там всередині є в неї діточка прикоренева. Сьогодні вранці, друзі, зрізала вже цвітоносик у орхідейки Б'юмонт. У мене їх також дві. Ось такий вона вже слоник, поки що не пересаджена, тільки досипала я їй була свого, своєї кори і виклала трошки моху зверху горщика. Поки що пересаджувати не буду. Так, друзі, ось тут наша стоїть орхідейка пересаджена, яку я пересаджувала разом з вами. Орхідейка Каріна або Африканський закат. Погано, мабуть, видно. Ось. Будуть всі можливі сплячі почки. Друзі, як вона і цвіла, як я її зрізала. Бачите, один довший цвітоносик, інший менший. Друзі, всі можливі будуть сплячі почечки. І дивіться, там, бачите, там вона випустила новий цвітоносик. Його я вам вже показувала в попередніх відео. Так, друзі, тут у нас також пробуджена почечка. Ну, багато тут є, це ще вікно не дуже я так роздивлялася. Ось чармера цвітоносик, але більше цвітоносиків у мене є на іншому вікні, до якого я вас е, і запрошую, і дуже швиденько я зараз е, туди переходжу. Ну що, друзі, дуже швидко ми перемістилися на інше моє вікно. Як бачите, тут цвітуть тільки у мене вже дві орхідейки. Це біла орхідея, яка також, вже бачите, вчора ще тримала квіточку, сьогодні вона вже почала її відсушувати. Ну, і коли я вже подивлюся, що цей процес протікає дуже швидко, починають в'янути інші квіти, звичайно, я без жалю зріжу цей цвітоносик. Я, друзі, ніколи не чекаю, щоб орхідейка відсушила поступово до останньої квіточки я беру ножниці, і коли бачу, що вже там орхідейка втратила три-чотири квіти, я цей цвітоносик, звісно, зріжу. Тож, друзі, дивіться, ось тут ця орхідейка у мене чорна перлина, і в неї тут є вже цвітоносик. Це, друзі, у нас орхідейка Монако, ось ця. Зараз вам покажу. Бачите, там в пазухах вже нам визирає цвітоносик. Бачите? Так, хто тут у нас ще? Ось тут сама крайня біля вікна, це фіолетова така крупноцвіткова орхідейка. Також цвітоносиком, просто я розвернула їх до вікна, щоб ці цвітоносики отримували більше світла. Дивіться, друзі, моя орхідейка, яку я вам показувала в попередніх відео про діточки, бачите, там визирає в неї діточка, плюс на зрізаному цвітоносику вона буде одразу також сплячу почечку, можливо, навіть дві, тому що це також щось набухає. Це, друзі, орхідейка пульсація. Так, хто тут у нас іще? Тут Сого Юкідан, друзі, але також я розвернула цвітоносик до вікна. Можливо, ви там трошки щось і побачите, можливо, і ні, але це, друзі, він, це Сого Юкідан, також цвітоносиком. Дивіться, інша пульсація, ну це взагалі цей сорт орхідейки теж дуже любить квітнути. Я її зрізала, не встигла я їй зрізати цвітоносик, вона вже пробудила сплячу почечку. Пройшло, можливо, там три або чотири дні. І це, друзі, без... І це навіть не подіяв, не подіяв полив із стимулюючим тим препаратом Петерс. Це, друзі, ось так в мене цвітуть вже ось ці здорові орхідейки, які вже знаходяться в мене певний час, і я приблизно знаю, як вони будуть поводитися далі, тому що постійно картинка повторюється, і це тільки показує на те, що моїм орхідеям все подобається, їм всього вистачає, і їм все подобається. Так, друзі, це в нас Golden Leopard, також я не встигла його зрізати цвітіння на одному цвітоносику, як він вже пробуджує почки одразу дві на іншому цвітоносику. Мені, друзі, тільки залишається уявляти, яке це буде пишне цвітіння. Так, друзі, це орхідейка Гаваї, також із цвітоносиком, поки що тільки один, але так як це мультифлорка, я не здивуюся, якщо їх буде одразу два. Це, друзі, у мене тут пересаджені е, ті орхідеї, е, забула, як називається, бірочка. Ну, не можу знайти іншим разом. Лекофантастик, о, здогадалася, Лекофантастик. Дивіться, друзі, там у мене орхідейка, ось той слоник, Монтрю, бачите, там вже накльовується теж цвітоносик. Ось це, друзі, у мене тут новенька, ну не новенька, а із сюрпризів, яку я отримала зовсім недавно, але по листочках він мені нагадує е, орхідейку попугай. Е, також я, знаєте, вже звикла орієнтуватися по листочках, якщо вони в мене схожі. Е, так само, як я вам вже на початку відео розповідала, що е, як я порівнювала орхідейки піратика Пікоті, так само я щось так дивлюся на листочки ось цих двох орхідей, попугая і цієї незнайомки, мені також здається, що це буде попугай. Так, друзі, хто тут у нас іще? Ось тут, друзі, це у мене фантом, бачите, з цвітоносиком, що жодного разу в мене не цвів. Це буде його перше домашнє цвітіння. Ну, тут у нас, друзі, поки що активний ріст листочків, плюс нарощення діточки. Забула, як орхідейка називається. Але в неї, ось бачите, тут є діточка всередині. А, Роттердам, здогадалася. Так, це в мене тут, друзі, дикий котик. Бачите? А там у нього є цвітоносик. Це, друзі, у мене рожевий Льюіс із цвітоносиком. А це мій слоник. Зараз я вам покажу ось таким жирним цвітоносиком. Я так хотіла її встигнути пересадити, друзі, але не знаю, можливо, пересажу методом перевалки, тому що, ну, вона не витримає, цей горщик не витримає вагу, бачите, ось цих листочків, тому що це щось неймовірне. Ось такий розмах листочків. Їх багато, плюс буде дуже важкий цвітоносик, тому що я знаю, ем, забула, як вона називається. Але, пам'ятаєте, я вам показувала шикарний каскад фіолетових квітів, і їх було п'ятнадцять, і я там робила різні конструкції, щоб цей цвітоносик, не дай Бог, не зламався. Але це був такий водоспад із цих красивих квітів. Ну, не можу здогадатися, забула. На язику крутиться, а здогадатися не можу. Ось, друзі, бачите, ось тільки в мене тут вже є цвітоносиків і цвітоносиків на пробуджених почках. Ось такий, такий загальний план мого підвіконня. Знаєте, показую дівчатам в Інстаграм кожного ранку, я з ними ось так вітаюся, показую їм свої ось ці орхідейки, цих слоненят. І сьогодні мені прилетів в Дірект такий, таке повідомлення, що вже уявляю, ну, такий був зміст, скільки багато капусти. Я щиро сміялася від душі і уявляю, яке ж це буде пишне цвітіння. Так, друзі, я теж собі уявляю це цвітіння, яке воно буде, тому що одразу по, по два цвітоносики знаходжу на своїх орхідейках, навіть по одному, але коли це здорова орхідея із величезною листовою ось такою масою, із здоровою кореневою системою, звичайно, що орхідея є звідки брати ці сили для цього цвітіння, для формування цих бутонів. Звичайно, що орхідейкам нічого не залишається, як тільки квітнути. Ну і ще швиденько, друзі, хотіла показати вам свою стієчку на кухні, на якій стоять мої теж не менш маленькі за розміром орхідейки. Давайте ще трошки подивимося, які, як вони почуваються там. Ну що, друзі, ми вже на кухні. Ось так. Ось стільки орхідей у мене тут стоїть. Вже поставила деякі ось так на підлогу. Боятися нічого, підлога не холодна, вона у нас обігрівається. І дивіться, друзі, ось ця орхідейка, це новенька, навіть ще не пересаджена, бачите, і вона вже з двома цвітоносиками. Один у неї ось тут, і плюс нарощує ще багато корінчиків, інший, друзі, ось там. Зараз вам детально покажу. Ось з цієї сторони, бачите? Ось тут. Ось це буде перше домашнє цвітіння орхідейки, навіть ще не пересадженої. Це, друзі, орхідейка Вашингтон. Так, друзі, це моя, дивіться, мультифлорка, яку я взимку ем, омолоджувала. У неї був дуже такий великий, велика шия, і я вирішила її омолодити. Все лишнє зрізала. Вона в мене літнє цвітіння пропустила, але дивіться, яку наростила листову розеточку. Ну це, що, ну це щось неймовірно, друзі. Вона така, знаєте, за розмірами не маленька. Ну, ось такий слоник стоїть в мене, вона ось тут. Так, хто тут у нас із цвітоносиком ще? О, друзі, дивіться, цвітоносик у орхідейки, це, друзі, білий бігліп. Я не знаю, чи це кришталевий водоспад, тому що це буде перше домашнє цвітіння. Купувала я її відцвіташкою. Ще, мабуть, кінець весни або влітку, вже забула. Ось таку, ось така в неї була немаленька листова розеточка. Ось ці два листочки вона вже наростила в мене, плюс продовжує ростити ще один. І, звичайно, в неї цвітоносик. Ось тут, друзі, в мене цвітоносик на пробудженій почці. Ось тут, друзі, також у мене орхідейка буде почечку. Ось, зовсім недавно зрізала я її цвітоносик. Можливо, деякі буде погано видно. Плюс вона ще там нарощує у мене листочок. Так, хто тут у нас ще? Тут у нас, друзі, також є цвітоносик. Дивіться. Тільки забула підписати, що це у мене за орхідейка. Так, забула.
Так, тут у нас, друзі, це теж красуня, яку ми пересаджували разом з вами, це Motion. Ось її один цвітоносик. А це той, який я вам показувала самий перший, і показувала вам її результати після пересадки. Коренева система розвивається теж чудово. Можна її, ось бачите, навіть побачити через подвійний горщик. Вона активно розвивається, і з того моменту я побачила, що в неї ще один цвітоносик. Це, друзі, не може не радувати. На серветочку ось тут не звертайте уваги, я ось так під, підпираю молоді листочки, коли вони, знаєте, коли орхідейка дуже в активному рості, коли швидко нарощується листочок, коли всі процеси в орхідейки розвиваються дуже швидко, цей листочок дуже, ну, який росте молоденький, дуже ніжний, і він завжди спадає на бік. Я боюся, що він зламається, і я обережно так складаю в декілька шарів серветочку і ось так між листочками її фіксую. Спочатку він в мене, я його фіксувала ось так. Між цими, бачите, ось так, я йому надавала форму, щоб він ріс догори. Зараз ось ця частина вже стала більш така твердіша, бачите, він вже сформувався правильно, і його вже, звичайно, можна буде через декілька днів забрати, але поки що він у мене стоїть ось так. Тому ось такий, поділилася з вами невеличким таким лайфхаком. Ну, а ось цю, друзі, орхідейку я вам навіть зніму, тому що вона стоїть наверху. Дивіться, це, друзі, орхідейка Будапешт. Ось така у мене медуза. Дивіться, які в неї е, корінчики. Пам'ятаєте, я вам розповідала, коли тільки-но відкрила, зробила цей канал, показувала вам огляд своїх орхідей і розповідала, що зламала цвітоносик у цієї орхідейки вже на той момент квітучий. І дивіться, вона випустила мені діточку. Ось її дитя. Думала випустити цвітоносик, але ні. Так, друзі, хто тут у нас ще? Обережно, щоб нікого не зламати. Ось там, друзі, наверху у мене, давайте я вам також зніму. Також орхідейка пробудила сплячу бруньку. Бачите? Ось так. Включила фонарик на е, телефоні, щоб вам було гарно видно, але трошки засвічує. Ось тут, друзі, біла орхідейка каскадна. Ось так пишно цвіте. Вона пишно цвіла, вибачаюся, але знову ж таки випустила цвітоносик. Так, кого я вам ще забула показати? О, є в мене тут орхідейка Феррара із цвітоносиком. Стоїть вона у мене ось тут. Дивіться, Феррара. Такі е, жовті із салатовим квіти е, в неї. І такі, знаєте, ніби з рюшками по бокам. І ще одного хотіла показати вам бігліпчика, тільки забула, де його поставила.
Просто я їх вчора поливала. О, ось він, друзі. Забула, де він в мене стоїть. Друзі, це в мене бігліп Альма. Ось так я сяду. Це в мене, друзі, бігліп Альма. І дивіться, що він мені витворяє. Ось, бачите, один цвітоносик. Ось він. Один. Ось інший цвітоносик. Ось така в неї листова неймовірна розеточка. І дивіться, це ще не все. Ось тут у орхідейки одразу на зрізаному цвітоносику одразу дві будуть сплячі бруньки. Ну, друзі, це щось неймовірне. Я ці орхідейки нічим не стимулювала, вони самостійно випустили мені цвітоносики. Ось такі, друзі, в мене справи. Вибачте, що не кожного дня знімаю для вас відео, тому що є в мене ну, багато інших справ, не тільки в мене орхідейки. Хтось подумає, що якщо в людини є більше ста орхідей, вона нічого не робить, тільки вирощує їх і доглядає за ними. Але, друзі, я вам скажу, що це не так. Я своїм орхідеям, можна сказати, приділяю дуже і дуже мало уваги. Зранку встала, зробила чашку кави, і то, коли вже відправила всіх в школу, чоловіка на роботу, пішла, оприснула їх теплою водичкою, знову ж таки займаюся своїми справами, раз в три-чотири тижні полила і все. Ось такі, друзі, справи. Сподіваюсь, вам моє відео було цікаве. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, якщо вам було цікаво. Про орхідейки реанімашки я не забула. Ви дуже просите, щоб я вже нарешті зняла відео. Друзі, я в пошуках таких орхідей. Звісно, я вам зніму, тільки но з'явиться нагода. Все, всіх цілую, люблю, здорових вам та пишних орхідей. Та до зустрічі!